В Україні збили новий модернізований іранський «Шахед двісті тридцять вісім». Такий дрон має реактивний двигун. Цього разу йому вдалося долетіти до середини країни. Його швидкість понад п'ятсот кілометрів на годину. За словами експертів, на реактивному двигуні такі Б П Л А можуть літати по всій країні. Крім того, вони долітатимуть швидше, а також можуть маневрувати. Днями військовослужбовець і експерт в галузі радіотехнологій Сергій Бескрестнов розповів деталі. Він зауважив, що на реактивному двигуні шахеди можуть літати по всій країні. Жодної суперзброї рейху на нових шахедах немає. Звичайний заряд, звичайна навігація. Швидкість висока, П П О відпрацьовує. Мобільні групи із зенітками марні. Їм потрібно видавати тепер П З Р К «Оса», «Игла» і «Стінгер». Також вони долітатимуть до нас швидше, маневрують теж. Українці мають знати, що окрім звуку мопеда в небі тепер є і звук літака. В повітряних силах наразі не можуть підтвердити інформацію щодо нібито збиття нового шахеда із реактивним двигуном. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Він наголосив, що Іран показав двісті тридцять восьмий шахед чорного кольору. Після цієї демонстрації Б П Л А почали перефарбовувати в чорний колір і окупанти. Оцінюючи ризики від нового шахеда, Ігнат назвав новий Б П Л А міні-крилатою ракетою. Як він пояснив, бойова частина безпілотника не буде великою через надмірне споживання пального реактивним двигуном. Також варто зауважити, що в листопаді у столиці Ірану Тегерані представили нову модифікацію ударного Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», яка отримала й назву «Шахед двісті тридцять вісім». Її презентували у трьох версіях із різними системами наведення. Як пояснював раніше Ігнат, кольорове забарвлення Б П Л А дозволятиме реактивному баржуючому боєприпасу бути менш помітним візуально в небі. Цей шахед дуже реактивний, він забарвлений у чорний матовий колір, що ще може ускладнити роботу візуального виявлення.